Вона повернулась, і на неї справді чекали. Бензопила «Штіль» ем ес двісті десять знову на ринку. Після недовгої перерви ми бачимо її в асортименті пил для роботи на присадибній ділянці, заготівлі дров та обрізки дерев. Економічна, компактна та легка. Вона ідеальна для домашніх робіт.
Штіль ем ес двісті десять знаходиться в лінійці між сто вісімдесятою і двісті тридцятою пилою. Вона призначена для приватного користувача, але вже з підвищеними вимогами. Якщо порівнювати її з популярною ем ес сто вісімдесят, по-перше, вона потужніша за рахунок збільшеного до тридцяти п'яти кубічних сантиметрів мотору, тобто мова вже йде про дві і дві кінських сил.
Якщо продовжити порівняння, то слід відзначити великий об'єм паливного баку на ем ес двісті десять. Він у цій моделі нуль цілих сорок сім десятих літри. Це майже в два рази більше, ніж у пили ем ес сто вісімдесят. Така перевага дозволяє збільшити час робіт на одній заправці паливом.
При цьому паливний бак та бак для змащування ланцюга обладнані байонетними кришками, які легко та швидко відкриваються без застосування інструменту. ем ес двісті десять має покращену антивібраційну систему за рахунок більшої кількості гумових демпферів. Доступ до натяжного гвинта забезпечується збоку через кришку ланцюгової зірочки.
Звертаємо вашу увагу на можливість підігріву карбюратора при роботі ем ес двісті десять взимку. Спеціальна заслінка перевертається та встановлюється перед повітряним фільтром. Тепер карбюратор обдається теплим повітрям із оточуючого циліндр середовища і не обмерзає. Це, звичайно ж, полегшує запуск пристрою в зимовий час. У теплу пору року ця заглушка встановлюється у літній режим.
ем ес двісті десять має одноважельне управління пилою. Всі функції доступні для однієї руки, а друга рука продовжує утримувати пристрій. Це важливий момент з точки зору безпеки роботи.
Захисний механізм для безпечної роботи з цією бензопилою – гальмо ланцюга «Квікстоп». Воно спрацьовує при натисканні на передній захист рук або у випадку сильної віддачі і за лічені долі секунди зупиняє пильний ланцюг.
У моделі ем ес двісті десять покращена в порівнянні з сто вісімдесятою конструкція системи очищення повітря завдяки установці додаткового сегмента, що блокує попадання стружки. Ріжуча гарнітура в ем ес двісті десять стандартна для цього класу пилок. Напрямна шина тридцять п'ять сантиметрів.
Ланцюг може використовуватись для різних за твердістю порід дерева. Автоматична система змащування ланцюга штиль E-Matic дозволяє оптимально змащувати ланцюг, що в свою чергу знижує зношування і ланцюга, і шини, і зірочки.
Штіль ем ес двісті десять – це класний варіант для покупки першої бензопили з запасом міцності. Не забудьте відразу придбати з пилкою ще один ланцюг із суперзубом, адгезивне масло Forest Plus, фірмове моторне масло та ємність для правильного приготування паливної суміші. А зробити ці покупки ви можете у магазині «Добрий господар» офіційного дилера компанії «Штіль».